Я завжди любила цифри.
Ти обрала нове і ти обрала проявлення.
Я пропрацювала в податкових органах 25,5 років. Якщо ти закриєш одні двері, перед тобою відкриються дуже багато інших дверей. В податковій не завжди хочуть розказувати про це.
Тут же ж про медійність, і тут же про роботу над собою, навчання.
Якщо ти інвестуєш в себе, то ти потім і отримаєш назад.
Як працювати з аудиторією, з великою кількістю людей. Дуже важливо не закривати минулий досвід, бо він є ключовим.
Просканувати цю людину, і ти зразу бачиш ці енергії, з чим людина прийшла. Паніка, стрес, все, все пропало, все згоріло.
На що вони ризикують, які насправді ризики вони підпадають.
Люди мають страх, вони пам'ятають ще лихі 90-ті, включається фінансовий моніторинг.
Є от ця стеля, да, що більше не можна. Долари складали в трьохлітрову банку. Ці гроші так поцвіли, що навіть просто як в порошок розсипались. Рівень твоєї енергії дорівнює фінансовому рівні.
Ховаючи свої прибутки, ми ховаємося від великих грошей. Може потім бути просто податкова перевірка.
Не відкладайте на потім свої фінансові справи.